Сьогоднішня урочистість, вона зосереджує нас на Марії, котра є матір'ю Бога. Це грецьке слово «теотокос», яке ми теж чули в першій пісні на початку Святої Меси, що Марія – матір Бога. Такий титул, до якого ми звикли, бо так часто звертаємося до Марії, як до Божої Матері. Але материнство Марії є прикладом для материнства жінки, котра отримала це покликання стати матір'ю. І над цим хотів би, щоб ми зупинилися трошки, подивилися на Марію як на матір Бога і людини, Ісуса Христа. В який спосіб материнство Марії є прикладом для кожної матері? Напевно, важливо би було сказати про Єву, першу жінку, ім'я котрої означає мати всіх живих. Або, іншими словами, жінка, через яку прийшло життя. Вона перша народила, вона перша дала життя. Але знаємо те, що через Єву прийшов гріх у світ. І тому Марію називають Нова Єва, друга Єва, та, через котру Бог прийшов у світ, через котру Божа благодать прийшла у світ. Марія теж та, котра розчавила голову диявола. Що це означає? Звичайно, Ісус Христос є Спасителем, Він переміг зло, Він переміг диявола. Але Марія, як її зображають часто навіть на цьому вівтарі Діви Марії, її фігура під її стопами змій, котрого вона розчавила, диявол. Але це означає, що вона проклала дорогу для Ісуса, вона принесла Бога в цей світ, вона народила Бога. Вона є як ключ до великого скарбу, яким є Ісус Христос. Марія не хоче, щоб ми її поставили на місце Бога. Вона настільки покірна, настільки смиренна, що вона завжди так в тіні Ісуса Христа, в тіні Бога стоїть. В чому приклад Марії для кожної матері? <clears throat> Якщо ми говоримо, що Марія та, котра розчавила голову диявола, та, котра Поклала початок боротьби із злом. То покликання кожної жінки, яка стала матір'ю, це є духовний захист для дитини. Пам'ятаймо, дорогі, завжди, що Бог благословляє дітей через батьків. Батьки є такими провідниками Божого благословіння, Божої благодаті для своїх дітей. Ми хрестимо дитину на основі віри батьків. Дитина не може ще визнати своєї віри, але ми питаємо батьків, чи ви вірите в Ісуса Христа Спасителя. Якщо вони кажуть «вірую», тоді ми можемо похрестити дитину на основі віри батьків. Тобто це показує, що дитина отримує не тільки матеріальне від своїх батьків, не тільки культуру, мову, але в першу чергу повинна отримати віру, отримати Боже благословіння, бути наповненою Божою благодаттю, якщо батьки є наповнені Божою благодаттю. Тому, коли в сім'ї <clears throat> дитина виростає в атмосфері молитви, там, де діють закони Божі, звичайно, є різні труднощі, проблеми і кризи, але все ж таки сім'я живе в Божій благодаті, всі йдуть до сповіді, приймають Ісуса в святому причасті, є спільна молитва. Це не є якась така висока планка, щось надзвичайне. Це має бути нормою життя християнської сім'ї. Дитина виростає в Божій благодаті. Так було з Ісусом. Він виховувався в подружжі Марії та Йосифа, котрі були відкриті на Бога. Звичайно, ще не приступали до сповіді, до святого причастя, але вони постійно були в єдності з Богом, постійно слухали Бога. Марія, про яку сьогодні чуємо в Євангелії, що вона приймала Боже Слово, роздумувала над різними подіями, які відбуваються в її житті. Марія з Ісусом пережила всі події Його життя, але пережила дуже тихо і покірно. Пережила події від Віфлеєму, від народження і аж до Голгофи. Разом з ним була. І перебування Марії в житті Ісуса було дуже різне. Деколи вона була дуже близько, але були моменти, коли вона стояла здалека.
Коли вона була між іншими людьми і тихенько, покірно молилася за Ісуса. Оце теж завдання, покликання кожної матері бути біля своєї дитини, переживати з нею всі події її життя. Але переживати з нею не означає завжди керувати, завжди вказувати, як потрібно жити. Були події, коли Марія, наприклад, в Кані Галилейській сказала Христу, вони не мають вина. Але були події, коли вона тихо і покірно мовчала, споглядала. Марія від ясел аж до хреста разом з Ісусом. І це завдання кожної матері – бути із своєю дитиною, споглядати, товаришувати, молитися, духовно опікуватися. Пророк Симеон сказав про Марію на самому початку, ще коли Ісус тільки народився, він сказав їй такі пророцькі слова: «Тобі меч прошиє душу». Тобто ти будеш страждати за цю дитину, багато страждання переживеш. Страждання є вписане в материнське покликання. Кожна жінка, яка стала матір'ю, вона є готовою до того, що буде багато різних випробувань у житті, що в житті дитини можуть бути різні труднощі, можуть бути і успіхи, але можуть бути і падіння, і хвороби, і страждання. Різні ситуації бувають. І мама готова це все пережити разом зі своєю дитиною. Це є вписане Богом в серце кожної жінки, яка отримала цей дар материнства. Часто буває так, що батько вже ввечері вдома спить, а мама чекає, коли дитина повернеться додому, не спить аж до останнього, чи якщо дитина десь пішла на день народження, чи десь щось святкує, чи з друзями гуляє, мама не спить, ніби там дрімає, але все ж таки чекає, коли вже дитина повернеться додому. Оце ця материнська риса характеру, вона нам показує теж в якійсь мірі, яким є Бог. Тому що Бог не є чоловіком ані жінкою. Ми його називаємо Отцем в чоловічому роді, але Бог в собі має всі риси чоловічості і жіночості. Він є досконалий, Він має чоловічу мужність, відважність, але Він теж має материнську турботу, опіку, про нас, людей, про своїх дітей. І, власне, в материнстві можна побачити цю турботу Бога про нас. Можемо навіть сказати, що Бог не спить, Він завжди чекає, коли його дитина повернеться. Він завжди співпереживає з нами події нашого життя. Так як Марія з Ісусом, так Бог з кожним із нас. І це ми бачимо в цій рисі характеру кожної матері, яка отримала цей дар, це покликання материнства. Власне, материнство – це покликання, яке дає Бог. Це не просто так, що так сталося, що хтось стає матір'ю. Це покликання, яке дає Бог. І коли мама так розуміє, що це від Бога отримала покликання стати матір'ю, то це провадить до вдячності Богові, це звернення до Бога: дякую, Боже, що Ти мені дав це покликання. Бо багато хто не має цього покликання, цього дару материнства чи дару батьківства. Але це провадить до вдячності за це покликання і теж дає певні завдання бути матір'ю, завдання, які мама бачить, що це відповідальність перед Богом. Якщо від Бога отримала це покликання, то перед Богом теж і буде відповідати за те, якою мамою була. Не хочу зараз тут якось на сумління десь надавити, тому що більше впевнений в тому, що всі матері є дуже жертовними і дуже, дуже багато мають сили любові до своїх дітей. Навіть тоді, коли дитина неслухняна, мама щось скаже, накричить на дитину чи вдарить дитину, потім докори сумління мучають багатьох матерів. Але набагато більше є тих моментів, коли мама жертвує собою, не спить вночі, вдень переживає за свою дитину, коли дитина хворіє, готова віддати своє життя за неї. Часто мама каже своїй дитині: краще я буду хворіти, ніж щоб ти хворів чи хворіла. Тобто готова забрати страждання своєї дитини. Оце є те, що переживала Марія з Ісусом, співпереживала Його страждання.
Материнство – це дуже глибоке і прекрасне покликання, яким Господь обдарував багатьох із вас тут присутніх. Пам'ятайте, що життя дає Бог, життя походить від Нього. І ви, які отримали цей дар материнства, ви берете участь в творенні, в діянні Бога. Він дає життя, але Він не може дати це життя в якийсь такий, може, звичайно, якби захотів, він би створив це життя з нічого, так як була створена перша людина. Але він потребує людини, потребує чоловіка, жінки, і в їхній любові, в їхній відданості один одному народжується нове життя. Бог дає це життя. Але пам'ятайте, що це через вас, через ваш дар материнства Бог дає нове життя. Ви співдієте з Богом в цьому процесі творення. Це насправді дуже така глибока тема. Можемо сказати, що так як на початку Бог створив людину, то кожного разу, коли зачинається нове життя, то чоловік і жінка, вони співтворять із Богом. На жаль, в сьогоднішньому світі ці різні технології показують, що Бога не обов'язково в цьому творінні, що людина може сама через різні методи штучного запліднення сама зробити дитину, зробити, спроєктувати тоді, коли сама захоче, а не тоді, коли хоче цього Бог. І це дуже велика рана, яку людство сьогодні завдає Богові, тому що основна риса Бога – це життя. Він має в собі життя і Він дає життя. І ми, які живемо на цьому світі, ми не можемо стати на місце Бога і сказати, тепер ми будемо давати життя. Це є проти першої Божої заповіді. Нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене. Людина стає на місце Бога. Але повернімося до цієї теми материнства. Участь у творенні, покликання, яке дає Бог, життя, яке дає Бог через вас, через ваше так, яке ви теж говорите Богові. Коли дитина народжується у відкритості, в бажанні, коли батьки готові і хочуть, відкриті на нове життя, дитина це відчуває вже від самого моменту зачаття.
Отож, дорогі матері, в першу чергу до вас сьогодні хочу звернутися з великою вдячністю до кожної, яка відкрилася на цей дар материнства, яка сказала Богові так, як Марія, і прийняли це життя, цей великий дар, який походить від Бога. Сьогодні ми ще більше розуміємо, що життя є великою цінністю, що ніякі матеріальні речі, ніякі кар'єри, успіхи, гроші і так далі не може нам замінити життя. Ми це частково десь більше усвідомили в часі пандемії, але наскільки більше сьогодні, в часі війни, ми розуміємо, що життя є великою цінністю і життя походить від Бога. Тому бажаю всім вам, дорогі матері, такої мудрості, яку мала Богородиця, коли вона виховувала Ісуса, коли вона була з Христом. Мудрості, яка полягає в тому, щоб розпізнавати, коли потрібно, як Марія, взяти свою дитину на руки, коли Ісус плакав, вона його носила на руках, любила його в такий спосіб, який в той момент він потребував. Але теж такої мудрості, коли потрібно відпустити, бути на відстані зі своєю дитиною, можливо, на відстані фізичній, але не духовній. Духовно бути завжди близько серце до серця. І в такий спосіб мати цю мудрість, коли потрібно бути під Хрестом і молитися, коли дитина страждає, коли дитина переживає якусь кризу, або коли ваша дитина, але вже доросла особа, яка вже, можливо, має свою сім'ю, переживає свої події в житті, але ви на відстані можете бути, але духовно дуже близько, молитися, супроводжувати, товаришувати. Можливо, деколи потрібно підсказати, а деколи просто промовчати і тихо своїм прикладом показувати напрямок, в якому рухатися. Бажаю вам такої мудрості материнської, яку мала Богородиця, як вона ставилася до Ісуса. Амінь.